Іспити будуть, війна буде продовжуватися. Нічого не змінилося. Ворог змінився? Ні. Наміри його змінилися? Ні. Те, що він на боці правди? Ні. Він окупант, він тиран, він йде, захоплює. Те, що Захід там обіцяв допомагати і не надав допомогу, а хіба на початок повномасштабного вторгнення була певна обіцянка, що він буде допомагати? Що змінилося? Нічого не змінилося. Аллах субхану тааля робить іспит для кожної сторін, іспит намірів, іспит того, хто буде стійким і хто буде йти, йти до кінця. З одного боку, з іншого боку, іде очищення. І буде йти очищення. Бо будь-яка перемога, якщо вона не, не йде швидко, то вона не йде швидко по причині нас самих. Внутрі нас завжди є проблеми. Ніхто і этого не отрицає. Брати мої, нічого не змінилося. Тому нам залишається бути тільки стійким, тільки вірним Всевишньому та своїм намірам.